Ми одразу шукали місце з великими вікнами, панорамними. Ми самі архітектори, для нас це було дуже важливо, щоб от, якби не дивувати людей простором всередині, а типу взяти простір будинку і його підкреслити просто. От, оце ми від цього відштовхувались, того насправді ми одразу шукали якесь таке місце, яке буде особливе своїм, своєю вхідною групою і простором в інтер'єрі. А це аудиторія коледжу. Не пригадаю, що сам, здається, охорона праці тут відбувалася. Пізніше це приміщення було подане на аукціон. На аукціоні ми його виграли, і от тепер тут буде кафе. Насправді ми ж частину сам, самі скло ми все ж замінили, залишили тільки оцю дерев'яну частину, всю, яка от нам всім зараз подобається. Ми навіть не рахували, скільки це коштувало б з інших дверей, чесно. Типу, навіть не розглядали. Одразу ми хотіли оставити старі двері і все. Хотілося зробити все правильно, бо ми, наприклад, архітектори, і хотіли показати приклад нашим замовникам, що так треба працювати з центром міста.
Цей процес дуже важкий в плані того, що ти коли починаєш, не бачиш ні кінцевої результату, чим ні нормально порахувати неможливо. Це дуже складно. І це був ризик і Дениса, і мій. Ну, але я думаю, що у нас дуже хорошо вийшло. Я думаю, що це тридцяті роки минулого століття приблизно. Тому що тут не було цього будинку. Цей будинок построєний досить пізно. Перший колір, він є перший. Тут є декілька кольорів, їх можна теж вибирати. Це з двох вибиралося. Тобто, там, ну, однозначно я не можу сказати, я на сто років назад не вернуся, але однозначно можу сказати, що всі, майже всі двері в Чернівцях були яскраві. Сучасна деревина не може служити так довго, як служить ця, тому що ми наштовхуємося на такі якісь технічні рішення, які, ну, зараз або майже не використовуються. Тут є, от коли обробляєш деревину, там дуже цікаві про, про, ну, пропітки. Воно, виходить, якимось чином з хімією якоюсь тогочасною, судячи по всьому, ну, простою, елементарною, але все одно з хімією зроблено, і плюс до того, що сушка деревини зовсім по-іншому проводилася. І від того вони стоять довго-довго. Оці речі повністю відновлені. По аналогу були частини, елементи, які вдалося потім відновити. Але от в цих дверях є така фішка, от дивіться, от бачите, це направляючі, і там всередині ролети. Старі ролети, і вони в гарному стані. Оце центральні двері, які відкриваються, але по задумці давнішні і ці, і ці теж відкривалися. Просто вже на сьогоднішній момент там підлога була поставлена так, що це неможливо. Але по факту це робився е, сплошний проход. Я просто зацікавлений в цьому, навіть не в, як в бізнесовому плані, а просто щоб зберігалися і щоб такі речі, як то, що зробив Денис Зазубік, щоб вони були максимально повторювані, тиражовані, зрозумілі, саме головне, для людей, для, для влади, для, для всіх, в принципі. Дивіться, якщо вживати слово реставрація, то Розмови про дешевизну не може бути, тому що реставрація передбачає певну степінь е, ну, будівельних робіт. І тому більшість у нас проводиться все ж таки ремонт. І, ну, хоч воно і звучить, ну, наприклад, я роблю реставрацію під звучанням ремонт. Хтось робить ремонт, тому що це ремонт. І це має право бути, тому що реставрація сама передбачає супровід, в першу чергу, історичний, аналітичний, якого в нас взагалі немає.
Якщо цікаво, чи це дорого, ну звісно, що це дорого. Але я, ну, мені здається, що результат цього вартий, місто цього варте, і, в принципі, підприємці можуть собі дозволити це.